Друзі, вітаю! Дивіться, які дві класні тачки ми закінчили. Це Audi Q5 і BMW X3. Два прямих конкурента, 18 рік, одна і друга машина. І дуже класно вони вийшли. І основне, коли ви вибираєте авто з Америки, це який був там удар. І подивіться, який був удар в кожної машини.
Пошкодження X3, зараз ви побачите, ось основне пошкодження. Все решту попереду просто розібрано і дефектовано. Зараз глянемо. Також позаду бампер знятий. Безпека ціла, тут просто вони знімали, дивилися, безпека була ціла і не стріляла. Значить, покажемо. Ось таке ДТП, вони дефектували і все поклали в авто. Audi Q5, основне пошкодження ви бачите. Зрозуміло, там ніякі лонжерони, нічого не тянулося, це було мінімальне ДТП, безпека ціла. Автомобіль заводився і їхав, в принципі, як і BMW. Фари, бачите, стояли галогеновські, поставили нормальні LED-фари. І ось такий автомобіль у нас Audi.
І другий важливий момент — це ціна кожного автомобіля. На них дуже хороша ціна. Audi Q5 це 22 900 і BMW X3 це 20 900 доларів. X3 це у нас 2.0 бензин, 142 тисячі пробігу в кілометрах, звичайно. В дуже гарному косметичному стані. Автомобіль після детейлінгу, після хімчистки. Зараз покажу коротко по комплектації, що в ній є. Це чорна стеля, люк, панорама, окремий клімат і автомобіль на X-Line. Ось так виглядає. На великому моніторі. Гарна машинка, гарна. Мені подобається, як воно їде дуже зараз. Зробимо порівняння, до речі. Пам'ять сидіння водійського, пам'ять сидіння пасажирського. Такі сидіння, такі подушки. Передні парктроніки, задні парктроніки, задня камера. Коротше, автомобіль нормально запакований, декілька режимів їзди. І переходимо до Audi. Audi Q5, 2.0 бензин, це класний мотор третьої генерації, безпроблемний взагалі. Пробіг у автомобіля 185 тисяч кілометрів в гарному косметичному стані. Удар, ви бачили, був незначний. Безключовий на всіх чотирьох, пам'ять сидінь, трьохзонний клімат, класний білий салон, панорама і ось такий салон попереду. LED-приборка, підігрів сидінь, пам'ять сидінь, це понятно. Автомобіль прошито, адаптовано все під українські карти. Так що до автомобіля питань немає. Також, як ви замітили, були в нього фари базові, там галогенки, поставили класні ледовські фари. Йдемо далі. І коротке порівняння по цим двом автомобілям. Значить, Перше, само собою, ціна 22 900, 20 900, різниця 2000 доларів. Чому? Понятно, тому що повний привід, задній привід. По їзді. Більш приємна в їзді, це моє суб'єктивне бачення, більш приємна в їзді X. Тому що він, ну я не знаю, вони так настроїли, що на ньому приємніше їздити. Вона більш дьоргана, він більш плавний і такий тяговитий. Не знаю як, але вони це зробили. По салону більш якісніші матеріали в Audi, в BMW чуть дешевше, але взагалі ергономіка салону в BMW зроблена сучасніше. Тобто, якщо би там якість матеріалів була краща, я би вибрав однозначно BMW. Але це суб'єктивно, приходьте, пощупайте одну другу машину і оприділитеся, яка вам більше подобається.